Друзі, всім вітання! Я навчаю польської мови дорослих і діток, але так само дітки, які живуть в Польщі, в інших країнах, не мають такого контакту з українською мовою, тому що в школі польською говорять чи якоюсь іншою мовою, чи вдома батьки так само, можливо, стараються більше польською, щоб дитині було легше адаптуватися в садочку, і української мови мало. І через це малий словниковий запас. Як зробити так, якщо ваша дитина ще не вміє читати або вміє, але не надто хоче сидіти за книжками і читати, це метод оточити себе українською мовою. Можна багато читати казок, а можна так само їх слухати. І от сьогодні моя донечка теж буде слухати, я буду читати вам казку «Незвичайна дружба». Ви будете її слухати українською мовою. Так, казки в мене будуть і так само польською мовою, але так само українською, щоб ви так само вивчали українську мову і надбудовували свій словниковий запас мови. Отже, слухаймо. В одній далекій країні жив маленький дракончик. Він дуже любив своїх батьків, братів та сестер, але й дуже відрізнявся від своїх рідних. Справа в тому, що драконам здавна було заборонено дружити з людьми. Навпаки, їх треба було лякати. Скільки не запитував малий, чому треба робити саме так, ніхто не міг пояснити. «Так треба», – відповідав батько. «Людей не любив мій дід, мій батько, так роблю я, і тобі теж потрібно робити саме так. Тому тренуйся і більше мене про це не запитуй». Але дракончик міркував. Чому я повинен робити так, як всі мої родичі? Я навіть не розумію, навіщо мені це потрібно. Я не буду лякати людей, а спробую з кимось подружитись. Може, тоді і мої родичі зможуть? Кожного дня дракончик підлітав до людського поселення. Він був не дуже великим порівняно зі своїми братами та сестрами, а тому міг заховатись та спостерігати за буденним життям мешканців. Люди раділи, плакали, інколи сварилися, загалом усе як у драконів. Одного дня малий дракончик сидів на пагорбі на своєму звичному місці та дивився у бік поселення. Тому не помітив, як до нього наблизився маленький хлопчик. Дракончик пригадав, що вже бачив його. «Привіт!» – мовив хлопчик. «Я тебе вже багато разів бачив, але не бійся, я нікому про це не сказав. Вирішив з тобою познайомитись, бо ти не здаєшся мені страшним. Я також бачив тебе, коли ти грався з приятелями. Хотів до вас, але боявся прилетіти, адже люди і дракони не можуть дружити», – здивовано промовив дракончик. «Мені теж таке казали», – відповів хлопчик. «Але єдиний дракон, якого я знаю, це ти, а ти мені подобаєшся». Відтоді кожного дня дракончик та хлопчик зустрічалися у їх таємному місці. Вони гралися, багато сміялися і стали справжніми друзями. Проте одного разу їх помітив фермер, який проходив неподалік їхнього сховку.
Чудовисько! Закричав він, помітивши дракончика. Дракон схопив дитину. Він побіг у бік поселення. Його крик почули мешканці. Щоб подолати дракона, чоловіки зібралися в загін. Пішла з ними і мама хлопчика, яка думала, що її син у небезпеці. Я не боюся, присягаюся своїм хвостом, я зроблю все, щоб вони зрозуміли, що я не завдаю шкоди людям, особливо тобі, адже ти мій друг, сказав дракончик хлопцю. І я не боюсь, друже, відповів хлопчик. Загін селян наблизився до дракончика та хлопця. Відступи, чудовисько, бо пожалкуєш, сказав ватажок, і всі селяни направили на дракончика свою зброю. Не чіпайте його, голосно вигукнув хлопчик. Він не зробив мені нічого поганого, він мій друг. Ой, синочку мій, заголосила мати хлопчика. Ти що, з глузду з'їхав? Він дракон, який він тобі друг? У цю мить ватажок наказав атакувати дракончика, але хлопчик кинувся до нього, затуляючи собою друга. Все сталося так швидко, що один з бійців не встиг відреагувати. Здавалося, що він ось-ось поранить хлопчика. Але дракончик схопив хлопця у лапку та врятував. Людська зброя лише трохи поранила шкуру дракончика. Ти врятував мого синочка? Оговталась першою мама. Так, бачите, я не хотів і не хочу завдавати ніякої шкоди хлопчику. Навпаки, він дорогий для мене, відповів дракончик. Сказавши це, дракончик відпустив хлопчика. На ньому не було ні подряпини. Мати одразу ж кинулась обіймати свого сина. Я вірю тобі, звернулася вона до дракончика. Воїни, прошу, не чіпайте його, ви самі все бачили. Коли селяни та мама пішли, хлопчик сказав: можливо, ми зможемо з тобою це змінити, зробити так, щоб люди і дракони жили мирно. Правда на нашому боці, відповів дракончик. І хоча ми не знаємо, що буде далі, головне не втрачати надію щось змінити на краще у цьому світі і нашу дружбу. Пройшло багато років. Хлопчик став мужнім чоловіком, а його друг – справжнім драконом. І хоча не так просто довести, що люди та дракони можуть існувати мирно, вони не втрачають відваги та рішучості. Щиро бажаю їм удачі! Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Сподіваюся, вона вам сподобалась. Якщо так, то ставте вподобайку і очікуйте нових відео. Так само можете поділитися цим відео з друзями. Дякую за увагу. Почуємось!